Пречудового і файного, дай Боже, натхненного дня четверга. Такий файний час, троянди ще все цвітуть, і є надія, майже як навесні, хоча вже не весна. Але не здаємося і не опускаємо руки. Сьогодні навчаємося від дітей. І таке цікаве навчання від Терезки і від Алекса. І Алекс, і Терезка пішли у школу. То якраз сьогодні питався там друзів про Алекса, і він на другий день після першого, <laughs> у першому класі на другий день він заявив: «Я, напевно, хочу до садочка повертатися». А цікаво, що мені сподобалося у Терезки, навпаки. Вона сказала так: «Я вже в садочок не йду, бо я вже не є якась там малявка». І так мені сподобалося, що їй важко, просто це треба бачити. Вона вмудряється всю свою коробку, де бере на обід, і всю пляшку літрову майже чайчику якогось чи компотику, вона вмудряється з'їсти і випити на першому уроці. Вже на другому уроці дзвонить учителька, що ваша Терезка дуже голодна. Правда, їхній клас біля їдальні, там щось всяке печуть, смажать, то пахне, варять всяку смакоту. Але вона виживає і потім так вимотується, що вечором там ще якісь там домашки зробить мінімально, і там щось діти собі ще включать після домашок щось розважального, трошки подивитися у телевізорі, і вона просто виключається на дивані, буквально <laughs> батарейка сіла. Тобто, де батарейка сяде, там Терезка вимикається, але вона не здається. Ні, в садочок я не повертаюся. То це такий може бути для нас файний висновок, що от зрозуміти закінчення етапу. Зрозуміти закінчення етапу і до нього не вертатися. І в мене, коли тепер там десь замотувався вже, не знаю, батарейка сідала, то таке було враження, нащо, нащо, може треба було поборотися і лишитися в діловому, але ні, прийшов етап. От настав етап, але ми ж не можемо бути постійно в садочку. Тереза ж не може бути постійно в садочку, не може бути постійно Алекс в садочку. Приходить час, треба йти в перший клас. Потім другий, третій, потім хто знає який, а потім університет, а потім діти, інше. І це так класно все ж таки знайти в собі ресурс, знайти в собі відваги і сказати: ні, я вже більше не малявка, я у перший клас не повертаюся. Я буквально, якщо вже якийсь етап пройдений, то я вже не повертаюся до цього етапу. Це вже звершено. Було файно, було цікаво, він мав бути, але треба рухатися далі. А хто казав, що буде легко? А хто казав, що не буде без проблем? А хто казав, що ти будеш мати на все сили і ресурс? Не, то повністю все перелаштовувати треба. Спосіб мислення, спосіб життя, спосіб побуту, усе треба перебудувати. Але в цьому і полягає зростання. Інакше, то якби ми були задоволені тим, що є, то ми би лишилися ембріонами десь там в утробі матері, і нам би там було добре. Нам вистачить цього. Правда? Ми боїмося нових викликів, ми боїмося нових етапів. Краще ось тут. Але ні. Ну, є момент, коли найкраще в утробі матері, але потім треба народитися, потім треба жити, а потім треба піти в перший клас. Ну, ходи, тебе покажу. Тут бігає Терезка і каже, аби їй показати. Помахай. Кажи, що ти вже в першому класі. От, бачите, яка розумна. Вона вже на 3 тижні розумніша, ніж була. Ну, <clears throat> до того моменту, поки поступила в перший клас. Тому, товариство, дякуючи Алексу і Терезці, пригадаймо собі, не влізайте в минуле. Залишіть садочок позаду, залишіть <laughs> утробу матері позаду, залишіть минуле в минулому, але врубуймося наново у те, що нас сьогодні чекає. Входьмо наново у ці етапи, які нам Господь відкриває сьогодні, без зайвої ностальгії і без зайвого такого прив'язання до тих етапів, які мали пройти і які вже пройшли. Тому вітаю вас у цьому четвергу, четвергові, четвергу, як каже Терезка. Вітаю вас у сьогоднішньому дні і входьмо з новим ентузіазмом і з новим запалом у цей етап, який нас чекає сьогодні, у цю справу, у цю служіння, яке нас чекає сьогодні. Будьте благословенні, без страху про майбутнє, без зайвого прив'язання до минулого. Жиймо сьогодні, жиймо зараз з надією на далеке і файне майбутнє у вічності. Майтеся файно. Мир вам!